Привіт, друзі! Після невдачної спроби під'єднати до камери D J I Osmo Action чотири мікрофон Ulanzi, він не працював, безпроводний, петличний, а вартість була десь тисяча вісімсот гривень. Купував в магазині електронному фототоварів For Extreme. Вони люб'язно погодилися повернути гроші, використав таку цікаву послугу нової почти, як легке повернення, воно безкоштовне. Дуже добре, якщо товар не підійшов, повертаєте цією службою і ваш товар, який вам не підійшов, їде до відправника. Зараз, подивившись відео на Ютубі Fit FiFine M шість мікрофон, який людина, яка знімала відео, тестував саме на цій камері. Я вирішив придбати ще цей варіант, він теж відносно дешевий. Взагалі він продається за тисячу шістсот гривень, тисячу п'ятсот гривень, десь різні. Але по акції в магазині Goodbuy я придбав його за вісімсот двадцять дев'ять гривень, плюс послуги з доставки. Нової пошти вийшло десь близько тисячі гривень. Отже, пакетик, коробочка запечатана пломбами з двох сторін. Як сказав відправник, вони його не перевіряли. Так, бачите, ось зверху над пломбою є наклейка. Ну, її важко підробити. Давайте разом з вами відкриємо і побачимо, що це за агрегат. Чи буде він підключатись? Зараз я, до речі, пишу на камеру з її рідним мікрофоном. Ця камера дуже якісно записує звук, якщо а, він напряму йде і близько від камери. Ось така маленька інструкція. Ось мішочок такий для зберігання. Все дуже компактно, легко. Значить, англійською мовою User's Guide. Ось так виглядає сама коробочка з мікрофоном. Ось є у нас провод для зарядки.
Ось сам мікрофон. Такий легенький з петличкою. Ну, все як на відео, в принципі. Ось, якщо видно. І станція. Ось така. Теж отвір для зарядки, як в станції, так і в мікрофоні. Все, поролончик, коробочка пуста. Отже, зараз зроблю невеличку паузу, підключу до камери і покажу, як вона працює. Разом з вами подивимося. Чекаємо. Так, друзі, подивився інструкцію, вона дуже коротенька. І ось коротко вам розкажу, про що тут написано. Так, мікрофон. Він має вітрозахисне покриття. Ось воно поролонове таке чорненьке. Другий, ось тут от є світло індикатора. Якщо він зам'ючений, тобто не приймає звук, то мигає червоним світлом. Навіть не мигає, а горить. Якщо низький заряд, то мигає червоним світлом. Синім це він у робочому стані. Якщо мигає, то він не вловив сигналу. Кнопочка три, ось тут є така кнопочка. Вона зам'ючує, тобто робить тихим мікрофон. Якщо натиснути три секунди, то вона виключає мікрофон. Так, триста шістдесят градусів петличка, вона обертається, можна. Можна. Да, ось так, от бачите. І ось для зарядки. Далі в ресивері є три функціональні а, штуки, скажімо так. Перше, ось тут знизу буде індикатор. Якщо синій, то робочий, якщо мигає, то не робочий, не працює, немає мікрофону на зв'язку або він вимкнений. А, коннектор типу Type-C і ось для зарядки. Що тут пишуть про роботу? Для мобільного телефону мікрофон підходить для телефонів з конектором типу Type-C. Якщо у вашому телефоні низький заряд батареї при, під час запису, ви можете заряджати ваш телефон через а, оцей конектор, під'єднавши до зарядки. Тобто він буде напряму пропускати а, заряд на телефон через C-Type і одночасно записувати ваш голос. Дуже гарна м, фіча, як я думаю.
Так, якщо що тут про айфони пишуть, для користувачів айфону, будь ласка, використовуйте Lightning Converter, який підтверджений Apple, для того, щоб мікрофон працював. Тобто сюди треба ще коннектор на Lightning. Зрозуміло. Також можна підключати до планшетів, тут написано, функція Plug and Play. Тобто вставив і користуйся. Ніяких інших операцій по інсталяції не треба. Так, також підтримує функцію запису та зарядки одночасово, але не для всіх тут вказано, так. Далі iPad теж саме для а, перехідник треба. На комп'ютері ем шість мікрофон підходить з Windows Mac операційна система. Теж вмикаєте в Type-C receiver у, вашу, у вашому комп'ютері, і якщо горить голуба, а, голубий індикатор, то все працює. А, але треба вибрати опцію FIFINE мікрофон для запису звуку. Так, ви можете також вставляти навушники у це, ні, у мікрофон, оце для зарядки. І можете слухати одночасно свій голос. Мікрофон заряджається м, приблизно до п'яти годин. Так. Ага, ну якщо раптом замигає червона, червоний індикатор під час запису, це <laughs> значить, що а, мікрофон розрядився. Так. Ну, в принципі, все. Працює у всіх напрямках, тобто не виділений напрямок мікрофону, а усі напрямки. Чуйність тридцять два децибели. Далі а, частоту, на яку він настроєний, п'ятдесят герц, п'ятнадцять тисяч герц. А, так. Так, так, так. Ну, шістнадцять біт, сорок вісім кілогерц. Окей. А максимальний рівень а, шуму сто вісім децибел. Ну, добре. Зараз будемо перевіряти. І на телефоні, і на комп'ютері, і на саме цій камері. Побачимо. Той, до речі, мікрофон Ulanzi працював з комп'ютером дуже добре. Я вже накладував навіть звук на деякі кліпи. Так, з, мікро... з телефоном теж працював і з айфоном, і з Андроїдом. Там було два виходи. Один був C-Type, другий Lightning для айфона. Ну, це не проблема взяти перехідник, там він коштує від шістдесяти до трьохсот гривень. Отже, не проблема. Тож, будемо випробувати. Буду випробувати для початку на телефоні Xiaomi Mi вісім, здається, в мене. Старий вже телефончик, працює, я його використовую як, як резервний. Отже, дивимось. Вставив в телефон, бачите, база заморгала синім кольором, і вона мигає, тобто йде пошук. Мікрофон. Де оця кнопочка? Ага, ось ця кнопочка. Нажимаю, включаю. Три секунди треба подождати. Ось, бачите, загорілась лампочка. І наразі і на телефоні, і на а, мікрофоні синій індикатор не мигає, це значить, пройшло з'єднання. Давайте спробуємо записати. Так, де в мене тут функція мікрофону, диктофону? Ось, включив диктофон. І пробуємо запис. Пробуємо запис, а, мікрофон поряд зі мною. А, зараз я його віддалю і спробую, тобто за спину заховаю і спробую щось сказати у мікрофон телефона. Раз, два, три, раз, два, три. Як бачите, рівень запису раз, два, три, раз, два, три набагато вище, коли підношу мікрофон. Це значить, що, це значить, що телефон пише з мікрофону. Давайте послухаємо. Для того, до речі, щоб ви могли слухати на мікрофоні запис з динаміку, з динаміку треба витягнути базу, тоді звук буде чутний. Так, зараз я цей мікрофон повішу на, на себе, щоб він був завжди поряд. І давайте послухаємо. Зараз зроблю гучність.
І пробуємо запис. Пробуємо запис, а, мікрофон поряд зі мною. А, зараз я його віддалю і спробую, тобто за спину заховаю і спробую щось сказати у мікрофон телефона.
Раз, два, три, раз, два, три. Як бачите, рівень запису
Раз, два, три, раз, два, три. А, набагато вище, коли підношу мікрофон. Це значить, що, це значить, що телефон пише з мікрофону. Давайте послухаємо.
Так, наразі е, будемо е, робити тестування на комп'ютері. Windows десять, там здається. Так.
Ось вставили систему. Систему. Давайте покажу вам, що загорілась синя лампочка, індикатор. І на телефоні на а, цьому теж вона горить. Отже, давайте спробуємо. Спробуємо відкрити запис, щоб зробити запис на комп'ютері, і побачимо. Нагадую, мікрофон FiFine. Я чомусь читав спочатку FitFine, воно, здається, FiFine. Так, давайте візьмемо, наприклад, якийсь новий проєкт, створимо. Movie Maker. Додамо там любе відео, будь-яке. Так, ось. Імпортуємо файл. І я, наприклад, хочу накласти звук з мікрофону. Так, ось є тут така функція Voice Over. А, давайте спробуємо. Я її запускаю. Record Voice. І нажимаємо Record. Раз, два, три, раз, два, три. А, ось я їду на моноколесі. А, цікаво. А, вибачте, може, може я щось в мене не вийде, тому що зараз може працювати мікрофон з комп'ютера. Там же треба переключити на мікрофон з зовнішнього джерела. Пауза. Так. Ось у нас параметри звука. Headphones. Устройство вывода. Це у нас. А, ні, дивіться, написано все, що FiFine мікрофон. Уже автоматично вибрався. Добре. Тоді давайте продовжимо ще трошки запису. Побачимо. Раз, два, три, раз, два, три. Стоп. Так, тепер витягнемо з C-Type отвору і давайте подивимось, що в нас вийшло.
Тоді давайте продовжимо ще трошки запису. Вигляд спереду. Раз, два, три, раз, два, три.
Раз, два, три, раз, два, три. Ось я їду на моноколесі. Цікаво, а, вибачте, може, може я щось в мене не вийде, тому що зараз може працювати мікрофон з комп'ютера.
Ну, як бачите, працює, працює, працює.
Там треба переключити на мікрофон з зовнішнього джерела.
То я переплутав і поставив е, гучність самого відео велику. Мені здалося, що воно зверху якось записалося і не вийшло. А насправді вийшло. Ось, слухайте.
Тоді давайте продовжимо ще трошки запису.
Ось, бачите?
Побачимо. Раз, два, три, раз.
Наклався. Тобто мікрофон працює з.
Раз, два, три, раз, два, три.
Мікрофон працює з комп'ютером без питань.
Ось я їду на моноколесі.
Добре.
А, цікаво, а, вибачте, може, може я щось в мене не вийде, тому що зараз може працювати мікрофон з комп'ютера.
Зараз будемо використовувати його для камери, для Action D J I Osmo чотири. Мені треба деякі маніпуляції з камерою зробити, тому що вона в цьому в футлярі спеціальному, для того, щоб мікрофон був, мікрофон був а, доступний до отвору C-Type, треба буде кришечку там зняти.
Там треба переключити на мікрофон з зовнішнього.
Ну, давайте подивимось, що вийде з цього. Тобто мій наступний запис буде вже на мікрофон, якщо він під'єднається, звичайно, до камери. Отже, друзі, я продовжую запис, але з телефону. Ось, як ви бачите, база FiFine. Ось камера. Футлярчик я зняв. Це захисний футлярчик. І на самій камері у нас є ось так, це ось така частина, де, ну, грубо кажучи, ми відкриваємо. І як бачите, якщо оцю книжечку, кришечку не зняти, то сама база не встане в, цей, в камеру. То ми її ось знімаємо одною рукою, незручно, але. І дивіться, таке цікава, така цікава штука, якщо вставиш ем, базу в камеру, то вона перекриє кнопку включення. Незручно буде включати. Тому я а, включаю камеру. Ось вона включилась. І потім вставляю вже саму базу. Давайте подивимося на реакцію. Ось. Так, дивіться, все працює. Ось індикатор запису йде. Ну, клас, клас, клас. Це дуже радує. Зараз, зараз включу саму камеру. Давайте на паузу поставлю телефон і вже з камери до вас поверну. Отже, друзі, як ви бачите, камера миттєво, майже миттєво, набагато швидше, ніж на відео, яке я дивився, Знайшла і базу, і мікрофон, і пішло відображення на екрані камери, що рівень запису, рівень, рівень голосу регулюється ось з зовнішнього мікрофону. Зараз, щоб перевірити телефон, я відійду від, від камери. На жаль, <laughs> я в кімнаті, в будинку не можу далеко відходити напряму, але спробую вийти з кімнати і побачимо, що і як буде записувати камера. Давайте так, трошки вище підніму. Ось. Запис йде, я вийшов. Я вийшов в іншу кімнату. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Ось тут в телевізорі регулюю гучність. Це дуже-дуже важлива фішка для мене зараз, для телефону, ой, для камери, тому що я збираюся записувати багато відео, і саме на відкритому повітрі мені потрібно, щоб звук був якісний. Отже, друзі, іспит проведено. Зараз всі побачимо, як цей мікрофон і база спрацювала саме на камері Action чотири. То буду радити всім цей магазин і цей товар, якщо ви використовуєте камеру. Дякую.